Доброго дня! Пограємо в гру «З якої гілки дітки?». Впізнайте та назвіть фруктове дерево, його плоди, опишіть їх, використовуючи іменники назви садових дерев та прикметники назви якісних ознак плодів. Дерево яблуня. Плід яблуко. Їстівне соковите, округлої форми, буває зелене, червоне, жовте. Дерево слива. Плоди називаються сливи. Бувають різної форми – овальної, приплюснутої, видовженої, різного кольору – зеленого, червоного, фіолетового, синього, м'ясисті, кисло-солодкі. Персикове дерево. Плоди – персики, кістянки з єдиною великою насіниною. Мають приємний запах, шкіра буває бархотиста або гладенька, коричневого кольору, овальної форми. Дерево вишня. Плід також називається вишня. Червона, з тоненькою шкірою, соковита, кисло-солодка, куляста. Дерево абрикос. Плід абрикос. Округлої форми, жовто-помаранчевий, солодкий, але буває гіркий на смак. Дерево груша. Плід називається також груша. Довгаста, розширена донизу, золотисто-жовтого кольору, соковита, солодка. Дітки, дякую за увагу. Бувайте!